Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримано. Про це повідомили в Національній поліції. В повідомленні йдеться, зловмисник ретельно готувався, стежив, планував, а 30 серпня, замаскувавшись під кур'єра, відкрив вогонь посеред білого дня у середмісті Львова. 8 пострілів, холоднокровна жорстокість. Він навіть переконався, що жертва мертва, перевдягнувся і позбувся зброї. Та вже за 36 годин правоохоронці вийшли на його слід. Затримали на Хмельниччині, зібравши всі докази. Слідство встановило, у злочині є російський слід. І зараз з нами на прямому зв'язку Ростислав Тістик, голова підкомітету із питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пане Ростиславе, вітаємо.
Доброго здоров'я вам.
Щодо вбивства Андрія Парубія, затримання підозрюваного в цьому вбивстві, ми знаємо, що ви зараз у Львові, так? В цілому, як там зараз приймається ця трагедія?
Так, безумовно, це трагедія. Безумовно, ми розуміємо, що це однозначно російський слід. І не тільки, я думаю, у Львові, в цілій країні ми дійсно втратили велику людину, великого патріота, який, починаючи ще з кінця 80-х, боровся за відновлення незалежності України на революції Граніті, так само на революції 2004-2013 років, на Майдані Незалежності завжди приймав і займав проактивну українську позицію. Перепрошую, відбій тривоги.
Так.
Завжди займав проукраїнську позицію, і насправді ця трагедія – це велика втрата для нашої української нації. І завжди метою Андрія Парубія було якраз боротися за українське, за українську культуру, за нашу мову рідну. Стільки його вчинків ми бачили в попередньому скликанні, коли він очолював Верховну Раду України, був головою Верховної Ради України, і стільки доброго він зробив. Безумовно, це все не може бути забутим. Ми це завжди будемо пам'ятати. Ми розуміємо, що метою ворога було знищити українських лідерів, які дійсно, знаєте, можна багато по-різному говорити про різних політиків, але хочу відзначити, що він таки займав завжди державницьку позицію. Я не можу сказати, що він робив завжди цьому якісь там політичні забарвлення, але однозначно за крайні роки, крайні 6 років бачив завжди лише конструктивну позицію, і вона досить часто відрізнялася від різних політичних якісь подобань, але завжди була на першому місці українська державницька позиція. За що йому вдячні, вічна йому пам'ять.
З тих цінностей, які відстоював Андрій Парубій, які з них, на вашу думку, мають залишатися зараз в умовах так нинішньої війни, в умовах нинішніх викликів для України на першому місці?
І це однозначно закон про українську мову. Було багато вкладено його особистого внеску в його реалізацію. Однозначно, ми, знаєте, вчора мав можливість зустрітися з Блаженнішим Епіфанієм, головою Православної церкви України, і він відзначав його особистий вклад в Томос. І однозначно можу сказати, що тут гуртування молоді, гуртування українства як у Львові, так і в Києві, так і в цілому в Україні. Ми завжди маємо пам'ятати кількох громадських позицій, з кількох громадських організацій він як брав на себе лідерство, так і очолював, так і на Майдані. І, безумовно, цього ми забути не можемо і маємо завжди шанувати.
Пане Ростиславе, ви голова підкомітету із питань європейської інтеграції. Саме в ці дні Україна вступає в черговий важливий період нашої євроінтеграції. Очікуємо рішень щодо кластерів, оцінок, та й не тільки. І питання наступне. Ваша оцінка, як триває зараз законотворчий євроінтеграційний процес?
Ну, давайте я так маленький такий, скажімо, веду, проінформую наше суспільство в тому, що ми насправді вже по 4 кластерах вже готові повністю, та по п'ятому ми чекаємо висновки, та і по шостому, це по аграрному, нам необхідно якраз на працювання якраз десь на протязі 2-3 місяців. Це дійсно складний кластер, який потребує теж ще додаткових зусиль з боку як нашого уряду, так само і з Європейської комісії. Перший, найголовніший, який дозволить в тому числі відкрити усі наступні, так званий юридичний, він, на жаль, вже міг би відкритися ще починаючи з весни, але ми можемо, скажімо, завдячувати позиції недружньої, сподіваємося, зміниться це в найближчому часі країни Угорщини. І сподіваюся, все-таки наші партнери та друзі, в тому числі ми бачили минулого тижня заяву і посили якраз зі сторони президента Трампа до прем'єр-міністра Орбана та змінити свою позицію та, скажімо, не блокувати можливість України відкриття першого якраз кластера. Бо, безумовно, їхня позиція якраз відіграла ключову роль, на жаль, для нас. Але ми віримо і сподіваємося в те, що вже до кінця року знайдеться все-таки сили у наших партнерів та друзів переконати усіх учасників. Ми маємо з повагою ставитись до бюрократії Європейського Союзу і їхніх правил. Але хочеться вірити в те, що віднайдеться сили і аргументи все-таки переконати тих недружніх партнерів і І недружніх партнерів, і відповідно прийняти рішення для України. Безумовно, я чую завжди, комунікуючи з європарламентарями чи з колегами з різних парламентів країн Європи, які прагнуть і хочуть, щоб Україна була в Європейському Союзі, і намагаються на своєму політичному рівні переконати, зробити більше, щоб це відбулося якомога швидше. Мої особисте прогнозування, напевно, що до кінця року нам все-таки вдасться відкрити перший кластер. Він відкриє можливість працювати по наступних інших 5.
Угу.
Ми робимо зі своєї сторони, і уряд, я сподіваюся, буде надалі робити вчасно свою роботу. І відповідно за наступних там 2-3 роки ми зможемо їх вже завершити, пройти, і тоді, відповідно, ви знаєте, наступною процедурою буде якраз проголосування в країнах Європейського Союзу, в 27 країнах, їхніх парламентах, так званих резолюцій, ратифікацій щодо прийняття України.
Так. Так, така процедура, саме така процедура. Дякую, пане Ростиславе. Ростислав Тістик, голова підкомітету з питань європейської інтеграції Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, був з нами наживо.